Привіт, друзі! Це казка на ніч. Мене звуть Нюся, а це мої друзі-гусенятки Сашко та Марічка. Привіт!
Так, привіт, це ми, я Сашко, а це Марічка. <laughs> Привіт, Нюся! У нас сьогодні такий чудовий настрій, тому що ми будемо слухати твою казку.
А сьогодні дуже цікава казонька. Готові слухати?
Так, так, готові.
Тоді сідайте зручніше і уважно слухайте. Казка про черепашку. Жила була маленька черепашка на ім'я Черешка. Вона дуже хотіла навчитися швидко бігати, як її друзі зайчик та білочка. Але їй це зовсім не вдавалося.
О, не вдавалося.
Вона була повільною і часто засмучувалася, що не може наздогнати своїх друзів. Але одного разу Черешка вирішила, що не буде здаватися, і щодня тренувалася, хоча б і було дуже важко.
Молодець.
Вона бігала зранку до вечора, долаючи маленькі відстані. Спочатку її друзі сміялися з неї, але потім вони побачили, як Черешка стає все швидшою.
О,
І ось у лісі зробили великі перегони. На старт вийшли всі друзі – заєць, білка і наша Черешка.
перегони.
Друзі дуже хотіли підтримати Черешку і бігли трошки повільніше.
О,
Черешка завдяки своїй наполегливості здобула перемогу. Вона не була найшвидшою, але саме її стійкість і праця допомогли їй досягти мети.
молодець.
Ось така повчальна казонька. Ну що, сподобалось?
Дуже. Я теж хочу перемогти. Все, з завтрашнього ранку починаю тренуватися. Буду швидко бігати. <laughs> Краще б ти навчився уроки робити сам, а не в мене списувати.
Марічка!
<laughs>
Марічка, це казка про підтримку.
А, ну тоді я тебе підтримую. Пішли вже спати, Сашко. <laughs>
Так, давайте вже спати. На добраніч, діти.
На добраніч. Так, на добраніч.